Вітаю вас! Бурхливе українське життя породжує чимало суперечок у суспільстві. І не лише тих, що потребують констатації фактів, а й таких, що потрібно обговорювати. Нам цікаво почути думку кожного пересічного українця. У програмі «Громадська думка» ми подаємо щоденний зріз соціальних настроїв, атмосфери очікувань та розчарувань. Ми разом вчимося слухати, говорити, а головне – чути. Перше питання, з яким ми звернулись до перехожих, це ваше ставлення до правого сектора. Ось що ми почули у відповідь.
Ну, думаю, що вони праві, що допомагають нашій державі. Вони такі передові люди, які поведуть нас за собою. І дасть Бог, що може бути, що краще почнемо жити вже на кінець в цій державі. Страху немає. Я, наприклад, не бачила їх за зброєю, але хто бачив, я не думаю, що боїться їх. Це люди, які захищають майбутнє наше, наших дітей.
На жаль, найбільше злочинне угруповання зараз в Верховній Раді знаходиться. Ну. Але вони, їх ніхто не переслідує і їх ніхто не вбиває, так як зробили це з Сашком Білим. Така моя особиста думка.
У мене нема однозначного ставлення до цієї організації. Я е, глибоко переконаний, що без правого сектора не було би Революції Гідності. Мені здається, що зараз настає час, коли треба скласти зброю. Це моя позиція. І е, подальша робота повинна відбуватися в більш правовій площині.
Ну, може, в них є багато провокаторів. Треба подивитися свої ряди, хто є хто, і трошки по собі почистити. Тому що, ну, не подобається на нецивілізовано. І світу не подобається, і українцям теж.
Правий сектор – це озброєні люди, які помогли переломити хід революції і зробили, ну, багато для того, що ми маємо зараз. Але я не знаю, чи треба от, аж допускати цих людей до такої, так би мовити, широкої влади. Мені здається, що це якийсь повинен бути такий сегмент, який контролює якусь владу в меншості, але має на неї вплив.
Інше не менш важливе питання для сьогодення – це очищення влади через процедуру люстрації. Тож і питання відповідно, чому потрібна люстрація?
Люди, які вже були при владі, себе дискредитували, однозначно не мають там бути ні, ні за яких умов, хоча б десять років якихось має бути відсторонення однозначно.
Не знаю, я не дуже знаю, що це означає. Я не дивлюсь телевізор.
Досвід треба переймати з країн пострадян... пострадянського постсоціалістичного табору. Це ми маємо зразки люстрації позитивної, це Польща, ми маємо Чехію, ми маємо частково Угорщину по питанням люстрації. Ось ми маємо, як приклад сучасних, як це можна правильно робити, це Грузія.
Щоб самі люди помінялися, щоб помінялося їхнє мислення, їхнє ставлення до інших людей.
Приходять до власті ті Під другими флагами просто перекрасились. Під другими флагами приходять ті, хто ті, що беруть, що позавчора, вчора брали взятки, всіх подряд, всіх повністю, всіх, сто процентів.
Питання збереження миру в Україні як ніколи на часі. І єдиного рецепту, на жаль, немає. Саме ця тема викликала у наших респондентів найбільше емоцій і переживань. Тож слухаємо далі.
Ми є все одно браті і сестри. В більшості з нас, українців, є родичі в Росії, так само у них родичі в Україні. Єдиний є рецепт – це любов і доброта. І просто віра в найкраще.
Надо заниматься, заниматься образованием людей, их пониманием, где они живут, кто они такие. И тогда, крамольные вещи скажу, но, наверное, нашим руководителям невыгодно было воспитывать это общество.
Любов, доброта допоможе, я вважаю, і більше нічого в житті. Це саме головне.
Є китайська давня традиція, що не традиція, а поговорка, що не дай Бог, не дай вам Бог жити в часи перемін. На жаль, нам не пощастило, ми зараз в них живемо, тому треба бути готовим до будь-чого.
Надіятися на щось вище і на себе, і починати з себе. Не сваритися із своїм братом, із своїм ближнім, нехай навіть він роз, е, говорить по-російськи чи живе в Росії. Отак підтримувати.
Ми з оптимізмом дивимося у майбутнє і щиро віримо, що наша країна здолає усі перешкоди і здобуде гідне місце у світовому співтоваристві. Я бажаю вам добра, миру і злагоди.